Навіть якщо це буде готова продукція, а логістику, як цю проблему вирішити?
Питання логістики, як ви знаєте, сьогодні вирішується на рівні Мінекономіки і Міністерства аграрної політики та продовольства, на рівні Кабміну, да. Але в тому ж і питання, що якщо ми сировину переробляємо на продукцію з доданою вартістю, вона в об'ємі в 3, 5, 7 разів менше і більше по доданій вартості, там, в 3, 5, 7 разів, в залежності від того, в яку продукцію ми виходимо. І в більшій частині закриваємо питання логістики, тому що питання логістики, питання блокування портів, тобто питання логістики – це проблематика, яка була і 5, і 7 років тому, тому що у нас врожаї кожним роком збільшуються, але у нас дефіцит на 15-20% логістичної інфраструктури. І цей приклад там, з блокуванням морських портів ще раз вказав нам на цю проблематику, що досить експортувати сировину, ми повинні переробляти агросировину в продукцію, яка менше за об'ємом і дорожче за вартістю, і відповідно експортувати продукцію з доданою вартістю.